Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на проспекті Яворницького. У липні тут почали будувати нові трамвайні зупинки за понад два і вісім мільйона гривень. Вони з'явилися біля історичного музею. На прохання місцевих жителів зупинку перенесли на бульварну частину. Тепер вони знаходяться ось поруч, одна напроти одної. Ремонтні роботи зробили з урахуванням безбар'єрності. Можна помітити, тут є ось така тактильна плитка. Окрім того, на зупинках є навіс. Усе це для того, щоб містяни могли зручно чекати на громадський транспорт у негоду або під час сильної літньої спеки. На місці звели платформи довжиною тридцять п'ять метрів та підняли на двадцять п'ять сантиметрів від рівня колії для зручності людей. Ось так це все зараз виглядає. Оскільки ремонт на інших локаціях в рамках безбар'єрності тривають, трамвай мають запустити до кінця цього року. А для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на проспекті Дмитра Яворницького. Тут за понад два і вісім мільйона гривень встановили ось такі зупинки. Одну з них на прохання місцевих жителів перенесли. Тепер вони знаходяться, знаходяться одна напроти одної. Ось так це все виглядає.
Ремонтні роботи тут стартували у липні, і вже можна помітити, що на ділянці все завершено, зробили все з урахуванням безбар'єрності. Зупинки також мають навіс, аби містяни могли зручно чекати на громадський транспорт у негоду та під час сильної літньої спеки. Втім, оскільки на інших локаціях ремонт ще триває, трамвай першого маршруту мають запустити до кінця року. Варто додати, що на місці звели платформи довжиною тридцять п'ять метрів та підняли на двадцять п'ять сантиметрів від рівня колії. Усе це для зручності місцевих жителів та гостей міста. Ось так виглядає тактильна плитка, щоб людям з інвалідністю було зручно користуватися зупинками. Більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!